Від Житомира напишіть. Від Житомира.
Це наш автопробіг називається автопробіг миру. Ми рухаємося з Західної України, там зібрані автомобілі з Львова, з Луцька, з Тернополя, з Рівного. Рухаємося до Криму. <clears throat> Хочемо завтра під вечір досягти кордону нібито Криму. Що б там зараз не робилося в Криму, Крим все-таки потребує нашої допомоги. Крим – це є невід'ємна частина української землі. І це має зрозуміти сьогодні кожен. Якщо російський окупант цього не розуміє, то в крайньому випадку кримчани, які живуть там, я думаю, що вони зрозуміють. Ми будемо їхати саме по східних кордонах, бо хочемо показати, що Україна сьогодні єдина. Захід, центр, схід і південь.
Ми їдемо, веземо продукти харчування для наших солдат, для членів сім'ї наших офіцерів, для нашої армії. Підтримка повинна бути. Кажуть, що Західна Україна, ми бандерівці. Ну бачите, що ми їдемо? Ми їдемо не зі зброєю, а з продуктами харчування. І це все приносили люди. У нас в Рівному сьогодні стільки всього нанесли, що той транспорт, який ми замовили, не поміщалося. Доводилося, ми з запізненням виїхали, тому що дуже було багато продуктів харчування. Ми, як жінки, ми вирішили також підтримати чоловіків, тим більше, що ці ікони пройшли мене Майдан. Тобто з цими іконами я була на Майдані, і ось навіть сліди, так би мовити, сліди бутилок, запальних сумішей. З цими іконами захищались на барикадах. Оце була зброя на барикадах на Майдані.
Житомирський правий сектор підтримує ініціативу. Також ми зібрали гуманітарну допомогу, передали її. Всіляко підтримуємо наших військових і населення Криму. І будемо надалі долучатися до ініціатив, свої власні ініціативи також проявляти. Просто в такий важкий час потрібно виявити свою підтримку. Ми серцем і душею з Криму.
Хай щастить. З Богом. Вперед.
По машинам.